Ми з вами віримо у Бога, який є Святою Трійцею. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. До Бога Отця ми приходимо через покаяння. Через покаяння Господь приходить в наше життя. Треба очиститися від гріха. Далі нам треба прийти до Бога Сина Ісуса Христа. Ісус Христос – це є Слово Боже. Після покаяння треба зануритися у Слово Боже, щоб Слово Боже було в нашому серці, в нашому розумі. Коли в нас є Слово Боже, тоді приходить Дух Святий. Якщо ми віримо у Святу Трійцю, тоді наше життя має бути святим. Чому у декого воно не освячене, це життя? Тому що немає покаяння, немає Слова Божого. Трактування е, Слова Божого неправильне. Да? В Біблії сказано, кінець закону – це Христос. І люди це розуміють так, що тепер можна грішити. Але насправді навпаки, коли є Христос, ми маємо жити свято, як Христос і як апостоли. Я вас хочу запросити на щоденне духовне спілкування, де ми розбираємо Слово Боже. Це дуже цікаво. І напишіть плюсик або напишіть мені в особисті повідомлення. Я буду дуже рада з вами спілкуватися про Бога.